Добрий день, малята! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто к нам сьогодні завітав. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, це заєць. В кінці осені зайчики змінюють свою шубку. Вони стають білого кольору. А чому так відбувається? У зайчика дуже багато ворогів – вовк, лисиця та деякі пташки. Тому він стає білим, щоб бути непомітним на білому сніжку. Давайте уважно роздивимося і визначимо, як виглядає зайчик. У нього довгі вушка, які можуть повертатися незалежно одне від одного в бік джерела шуму. Лапки у зайчика різної довжини. Саме з цієї причини для таких тварин характерний хвилястий біг. Тулуб у зайчика овальної форми, ззаду є куций хвіст. Зайці належать до тварин, яких можна зустріти майже всюди, крім Антарктиди та Австралії. Вони можуть жити в лісах, лугах, пустелях і навіть в тундрі. Зуби в зайця постійно ростуть. Коли вони їдять, то роблять 3-4 жувальних руха за секунду, тому їх зуби швидко стираються. Якби не постійний їх ріст, то беззубі зайці помирали без голоду. Сьогодні ми будемо вчитися малювати білого зайчика. Взимку його хутро густе, тепле та дуже пухнасте. Для малювання нам знадобиться аркуш блакитного паперу, біла фарба, чорна фарба, водичка, серветка, пензлик, круглий шматочок губки та гарний настрій. Спочатку ми пензликом малюємо овальну голову. Потім домальовуємо більше овал. Це буде тулуб нашого зайчика. Зараз ми макаємо губку в білу фарбу та притискаємо її до аркуша. Так ми малюємо шубку зайчика. Не хвилюйтесь, якщо ви трішки вийдете за контур овалів. Це буде пушок, адже зайчик у нас дуже пухнастий. Потім ми знову беремо пензлик та малюємо довгі вушка та лапки зайчику. Зараз знову беремо губку, макаємо в білу фарбу і куточком губки притискаємо до паперу. Вушка та лапки меншого розміру, ніж голова та тулуб, тому треба працювати більш точніше.
Ще нам залишилось намалювати хвостик. Працюємо так само. Спочатку промальовуємо хвостик, потім зафарбовуємо його куточком губки. Шубка у зайчика вийшла дуже пухнаста, ніби хмаринка. Тепер ми чорною фарбою малюємо одне око. Дітки, а чому воно одне? Тому що зайчик сидить боком. І ще намалюємо носик, він схожий на трикутник. Зараз промийте губку під водичкою, приберіть зайву рідину паперовою серветкою. Ми намалюємо ще сніжок. Щоб білий зайчик не загубився на білому сніжку, ми в білу фарбу додаємо крапельку синьої фарби, змішуємо все пензликом і отримуємо блакитну фарбу. За допомогою губки промальовуємо сніжок, не заходячи на зображення зайчика. Ось такий пухнастик у мене вийшов. Спробуйте і ви. Бажаю успіху! До побачення!